Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій. Сьогодні я розповім вам про iPad Pro другої генерації з діагональю 12 та 9 дюймів. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, напишіть в коментах, яким пристроєм типу таблет або планшет ви користуєтесь зараз. Це iPad чи може це якийсь пристрій на Android. Давайте поспілкуємось в коментарях, чи подобається вам цей форм-фактор і чим саме ви користуєтесь. А я швиденько розкажу вам технічні характеристики, свій досвід використання, плюси та мінуси даного iPad. Поїхали? Дата релізу – червень 2017 року. Так, це не супер новий пристрій, він вже достатньо старенький, але приставочка Pro в назві цього пристрою каже про те, що він ще декілька років буде більш-менш актуальний, тому що в нього дуже класні, дуже круті характеристики. В мене модель без функції Cellular, тобто 1670, немає підтримки фізичної сім-карти, але вона, чесно кажучи, саме в цьому пристрої нафіг нікому не потрібна. Дисплей 12 та 9 дюймів, і саме прикольне та класне в цьому дисплеї, що він підтримує технологію ProMotion та підтримує 120 Гц. Я його юзаю як додатковий монітор до свого 14-дюймового MacBook, і це, чесно кажучи, комбо. Це нереально крутий сетап, ну, якщо можна так назвати, тому що це достатньо компактна модель для монітору, тобто, щоб не тягати з собою другий додатковий монітор. А як iPad він навпаки дуже великий. Тобто як iPad їм користуватися не те, щоб дуже зручно, а от як додатковим монітором дуже круто. Дуже цікаво, що є дві можливості, два варіанти підключення цього iPad як додаткового монітору. Він може бути просто дублюванням або розширенням вашого поточного MacBook. Він не буде сенсорним, сенсор відключається, і ви просто юзаєте його як монітор. Тобто можна перетаскувати на нього вікна з MacBook і юзати його як повноцінний монітор. А можна залишити функції iPad, тобто це буде той самий iPad на 120 Гц, але ви можете юзати курсор вашого MacBook на цьому iPad. Тобто, якщо вам потрібен, наприклад, просто ютубчик поряд, або пошукова система типу Chrome або Safari, чим ви там користуєтесь, це абсолютно неважливо. Ви можете юзати курсор MacBook на iPad, який стоїть поряд, MacBook його определяє де саме знаходиться iPad, і ви юзаєте його як додатковий пристрій, але набирати можна з MacBook текст клавіатурою саме на iPad, можна керувати гучністю звука, наприклад, ютубчик включити на iPad, а звук перемикати кнопками гучності на MacBook. І це дуже зручно, дуже прикольно. І це крутий користувацький досвід MacBook з iPad, як другим монітором. Мені це дуже подобається, я дуже часто використовую. В мене в студії, вдома, ще там на одному місці роботи є додаткові здоровезні монітори, там по 20-24 дюйми. Але зручніше реально юзати iPad. В нього набагато яскравіше, набагато цікавіше, якісніше зроблений дисплей, і це 120 Гц. Не один з моїх моніторів не дає 120 Гц. А iPad дає, ну саме ця версія. І ніякої болі. Тобто в мене 16 iPhone, в мене цей iPad. Так, він старий, він оновився до 17.7.8 версії iOS і далі не оновлюватиметься. Але це, в принципі, не те, щоб і біль. Дивлячись, які у вас сценарії використання. Трохи зупинюсь на характеристиках дисплею. Це Retina дисплей з ProMotion, як я вже казав, і 120 Гц. Роздільна здатність цього дисплею 2732 пікселя на 2048. Тобто це дуже якісна картинка, дуже якісне зображення і дуже велика щільність пікселів на сантиметр квадратний вашого екрану. Тому ваші очі подякують вам за те, що ви користуєтеся якісним, яскравим, класним, контрастним 120 герцовим дисплейчиком. Ще тут присутня технологія True Tone. Також в цьому iPad яскравість 600 ніт, порівняно, наприклад, з iPhone 16 Pro, це дуже мало, тому що в iPhone 16 Pro 2000 ніт яскравість екрану, але для iPad цього і не потрібно. Він дуже великий для того, щоб їм користуватись десь на вулиці. І його, ну, как би функціональність, вона обмежена приміщенням із-за того, що він не супер яскравий. Але для приміщення саме це ідеальна яскравість. Також тут є підтримка технології True Tone та P3 Wide Color, що свідчить саме про професійність цього рішення. Трохи про процесор. Так, він вже старенький, це всього 6 ядер, 3 ядра продуктивних та 3 енергоефективних, та цілих 12 ядер ГПУ, тобто графічних. І це робить цей iPad також дуже класним рішенням для якихось поточних, більш-менш потужних задач, тобто обробки фоток, якоїсь базової обробки чи роботи з відео. Так, зараз DaVinci Resolve на нього вже не поставиш, ну або DaVinci для iPad, але якісь застосунки саме, з якими працює iPad на цій операційній системі 17 і майже 8, Більш-менш він витягує також і якісь не суперпотужні ігри. Ну, iPad для цього і не предназначений, умовно кажучи, тому що це не дуже геймерська консоль та не дуже геймерський якийсь прилад. Оперативної пам'яті 4 ГБ це вже для 2025 року поточного вже замало, звісно, але я повернуся к цій думці, що якщо його юзати просто як додатковий екран, як якийсь пристрій споживання контенту, серфінгу інтернету, переглядання тіктоку, ютубчику і такого іншого, це просто топ за свої гроші. Зараз цей iPad коштує приблизно там 6-7 тисяч гривень, але це неймовірно крутий, якісний екран з достатньо потужним, трохи стареньким вже залізом. Присутні версії на 64, 256 та 512 ГБ. В мене версія на 256 ГБ, але для iPad я не бачу взагалі ніякої необхідності в такій пам'яті. В мене на iPhone 256 і на iPad 256. На iPhone в мене може 40 гіг вільних, а може і нема вже 40 гіг. А на iPad 200 гіг вільних. iPad можна взяти з мінімальною пам'яттю на 64 гіга, і для тих можливостей та опцій, які я вже розказав попередньо, його більше ніж вистачить. Не те, щоб ви там будете знімати на нього щось чи робити якісь фотки. Тут наявний суперкрутий, достатньо потужний акумулятор на 10 850 чимось, 57 наче міліампер годин. Звісно, якщо він беушний, бувший у використанні, у нас з вами, в мене, я купив бушний, мені його зі Штатів привезли, і на максимальній яскравості він, звісно, вже, ну, не знаю, може на пару годин його вистачить. Але якщо зробити яскравість там на 70%, дивитись серіальчик, фільм там чи щось таке, він може і півдня у вас пропрацювати. Велика ємність батареї обумовлена присутністю великої діагоналі екрану. І це, в принципі, зрозуміло. Якщо б там була маленька батарея, він би взагалі не працював. А так, більш-менш його вистачає. А якщо він буде у вас на зарядочці, ви можете к MacBook його по кабелю під'єднати, і, в принципі, все, звичайний дротовий монітор. Зараз розкажу про один з найбільших мінусів і болей цього iPad. Це камера. Ну, камери. Основна камера — це 12 мегапікселів з фокусною відстанню 1,8, з підтримкою 4К 30 FPS. Тобто він може знімати в 4К, але це, ну, якби ось так виглядає. Тобто не те, щоб це якась, ну, супер крута, класна, потужна камера. Він знімає так собі, чесно кажучи, тим більше, коли немає нормального освітлення. Але, ну, мені здається, що iPad Pro, його ідея, логіка і ціль цього iPad – це не камери точно. Це не для того, щоб знімати контент пристрій. Тобто може обробляти, споживати контент, але не знімати. Тому, якщо ви хочете класну камеру, iPad точно ні. Купіть краще якийсь більш потужний iPhone. iPad використовуйте саме як додатковий пристрій для споживання контенту, може обробки якоїсь поверхностної, не супер такої важкої, але не для зйомки. І ще більший біль – це фронтальна камера, це 7 мегапікселів з фокусною відстанню 2,2 та з розрішенням 1080 пікселів, тобто Full HD. Ось так знімає фронтальна камера при нормальному освітленні більш-менш, десь в приміщенні дуже погано. Запис на рідні мікрофончики звуку. Він, звісно, пише всі шуми навколишні, але в цілому для якихось зумів більш-менш нормальний звук. Ось так камера фронтальна знімає в приміщенні, як я і казав, все шумить, картинка мильна, не дуже приємна і тому подібне. Але, мабуть, для конференцій, для якихось зідзвонів може і нормально. Хоча мені не подобається зовсім, тому я всі зідзвони роблю з айфона. Вона така сама, чесно кажучи, і в макбуках, приблизно така сама по якості. Навіть в про-версіях топових, ну, може, не самих топових, от в мене на M1 Pro MacBook, на M2 Pro MacBook, там така сама гавняча камера з роздільною здатністю Full HD, і це, чесно кажучи, сором. Компанія Apple могла би зробити сенсор на 4К, щоб він знімав, більш світлосильний, щоб можна було нормальні, не стидні якісь конференції вести, тому що якщо це якесь неприлаштоване приміщення без вікон, от як в мене студія, наприклад, то коли я роблю якийсь відео зідзвон, то мене бачать як через плівку, знаєте, як на Siemens, які там були Siemens, який у вас був, до речі, Siemens, якщо був, напишіть, будь ласка, в коментах. Останній, наприклад, перед смартфонами, перед такими, знаєте, сенсорними екранами, чим ви користувалися. В мене це був, я вам зараз скажу, Siemens S65 или M65, такий, знаєте, футуристичний, з резиновими заглушками в алюмінієвій такої рамки. Виглядав прикольно, але знімав дуже погано. Приблизно як камера на цьому iPad фронтальна. Інша периферія. Touch ID першого покоління, ну, не те, щоб я відчуваю якийсь біль при користуванні, да, він там не супер часто не спрацьовує, тобто в нього є там якісь підлагування маленькі, але це ніяк не впливає на користувацький досвід. Я взагалі без питань дуже непогано користуюсь саме Touch ID, він моментально розблоковує достатньо швидко, претензій до нього не маю. Це Bluetooth версії 4.2. Теж я майже не користуюся Bluetooth, тільки при під'єднанні AirPods. Но проблеми також ніякої немає. AirPods працюють ну, Прив'язки к этому iPad дуже непогано. Немає ніяких відвалювань, скажімо так, цього Bluetooth, навушників і тому подібне. Працює все нормально, коннектиться швидко, перемикаються між iPhone, MacBook і iPad швиденько. Проблеми якоїсь в тому, що це 4.2 версія, не версія 6 або більш нові, ну, зовсім немає, тому я раджу вам навіть не дивитись на цю цифру. Звісно, є Wi-Fi, звичайний, абсолютно теж не маю до нього жодних претензій, працює стабільно, яскраво, як і в усій техніці Apple. Зараз взяти iPhone який-небудь 4 або 4S, от як в мене тут в кадрі, і він буде точно так же нормально коннектитись до Wi-Fi, більш-менш, і в нього теж не буде там якихось особливих проблем. Я не кажу вже про моделі якісь типу 6 або iPod шостого покоління. З Wi-Fi, з Bluetooth у компанії Apple проблем, в принципі, я ніколи не споглядав якихось, тому нарікань вообще ноль, просто ноль. Дивіться, також неймовірною перевагою цього iPad є 4 динаміки, тобто це стереокартинка, адаптація к розташуванню, тобто ви перегортаєте його, крутите, iPad розуміє, в якому він зараз, в якій проекції він знаходиться, горизонтальній чи вертикальній, і він віддає вам звук саме так, як треба. І тут дійсно дуже якісний звук, і мікрофони дуже якісні, і динаміки дуже якісні. Тобто дивитись контент, споживати контент саме там ютубчик, серіальчики, кінчики на ньому дуже приємно. Наприклад, ви лягли в ліжко, і ви можете фільм подивитися або серіальчик з iPad, просто тримаючи в руках його, або тягнути в кровать MacBook. З MacBook, ну, набагато незручніше або менш зручніше, ніж з iPad. MacBook, якби, це рішення класне за столом, або там взяти його з собою, він производительний, потужний і тому подібне. А щось подивитися, щось спожити, якусь інформацію, контент, відосики. Я дуже багато споживаю контенту, і для мене рішення таке, як iPad, дуже прикольне, дуже, ну, мені дуже подобається. Я відслуховую деякі аудіоматеріали, якісь демки на ньому, на цьому iPad, просто щоб зрозуміти, наприклад, панораму, зрозуміти баланс інструментів. І тут дуже кльово, дуже якісно, цікаво відкалібровані динаміки. Тому це один із величезних плюсів цього пристрою. Якщо швиденько резюмувати, чи варто чи ні купляти цей форм-фактор iPad, так, він старий, він ще з Touch ID, він ще в нього більш-менш такі великі рамки, особливо по бокам, якщо ви в горизонтальній проекції тримаєте його. Але, чесно кажучи, платити 20 тисяч, там 30 тисяч за якісь проверсії більш нові, для того, щоб що? Якщо ви креатор, наприклад, ви малюєте чи якусь обробку фотографій робите в Lightroom або в Photoshop, і вам треба планшет, тому що це зручніше, ніж MacBook, наприклад, то і у вас є гроші, то купляйте, звісно, більш нову версію. Якщо ви шукаєте бюджетний класний варіант для споживання контенту, то я би радив вам подивитися на цю модель. Вона старенька, але не дуже. Це Pro-версія, це потужний, класний, якісний екран, який має 120 Гц. Це, блін, ну нереально круто. Тобто ваші очі, вони вам просто подякують за це рішення. Звичайні iPad, в мене на роботі є звичайний iPad 8-го покоління, там де 60 Гц. І я прям бачу різницю. Після 120 Гц, ну прям прірва, чесно кажучи. Повертатися на iPhone дружини, іноді беру, там щось мені треба зробити, в неї XR, там теж 60 Гц. І це біль для очей, чесно кажучи. Тому я би радив взяти цей iPad хоча б із-за 120 Гц. І також із-за величезної діагоналі дисплею. Якщо я в чехлі цей iPad ложу поверху свого MacBook 14-дюймового, вони реально однакові за розміром. Але це не проблема. Для додаткового екрану це навпаки перевага. Тому ось такий досвід в мене вийшов. В описі до цього відео є розіграш на iPhone Pro версії та на навушнички Pro другої генерації, на AirPods за донат. Зайдіть, подивіться, якщо цікаво, допоможіть хлопцям зібрати на Мавіки та отримайте змогу за донат отримати iPhone або навушники. Дуже дякую вам, що додивились це відео до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!